Коли вдома є блендер, тоді є і смузі, і соуси, і пюрешки без грудочок, і десерти, і будь-що, що вам потрібно перемішати чи подрібнити. Якщо блендера у вас немає або є, але ви шукаєте новий, тоді радимо звернути увагу на R Z T K Atlas шістсот W. Це стаціонарний блендер зі скляною чашею, про потужність якого ви можете здогадатись вже з назви. На вигляд річ досить стильна, пасуватиме будь-якому інтер'єру. Корпус пластик з нержавіючою сталлю. Леза також з нержавіючої сталі, тому працюватимуть довго та як слід, щоб ви ними не подрібнювали. А подрібнювати, до речі, можна багато всього, адже об'єм чаші півтора літра. Також з важливого, у нас тут є прогумовані ніжки, тому блендер надійно стоятиме на поверхні і не ковзатиме нею. До стаціонарних блендерів можна ставитись по-різному. З одного боку, для нього потрібно шукати місце на стільниці, а з іншого, коли щось стоїть перед очима, то цим обов'язково будуть користуватись. Працює R Z T K Atlas шістсот W у п'яти режимах. Таким чином можна підібрати оптимальну швидкість змішування в залежності від того, яку консистенцію ви хочете отримати. Якщо у вас дуже тверді продукти, наприклад, лід чи сухарі, тоді в нагоді стане імпульсний режим. І важливим є те, що навіть якщо ви працюватимете блендером дуже довго і раптом він перегріється, з пристроєм нічого не станеться. Він захищений від перегріву, двигун автоматично вимикається. Крім того, є захист від увімкнення без чаші. З доглядом також ніяких проблем, адже всі знімні частини блендера можна мити у посудомийці і тим самим заощадити час і зайнятися чимось більш корисним. R Z T K Atlas шістсот W – класний та якісний блендер на випадок, якщо ви шукаєте стаціонарний варіант, максимально простий у очищенні та роботі. Коли тримаєш чашу в руках, немає відчуття, наче на ній зекономили. Власне, класна річ, яка точно вартує того, щоб опинитись на вашій кухні.